Жили ми з чоловіком добре, принаймні я так собі думала. За плечима двадцять років шлюбу, спільні діти, клопоти. Жили собі потихеньку, поки моєму чоловікові не захотілося пригод. Це все відбувалося на моїх очах, і я лиш дивувалася тому, що вони обоє нічого не помічають. Не помічають, що я бачу, і інший чоловік теж бачить. Отож, на ювілеї в начальника мій Тарас кинув оком на дружину колеги і просто очей від неї не відводив. Жінка і справді була гарна, яскрава, така, що привертає увагу і сміхом, і поведінкою, кидає погляди з-під вій і усміхається звабливо. Я так не вміла і не вмію, може, й не дано це кожному. Звичайно, що такий явний інтерес чоловіка до іншої жінки мене вколов, адже й у мене пройшли до нього почуття, а лишалася лише заявлена двадцять років тому перед людьми і Богом відданість та обов'язок. Тарас літав на крилах і нічого навколо не помічав. Став затримуватися з роботи, приносити менше грошей, мовляв, урізали зарплату і не видали премію. Але я розуміла, що він витрачає гроші на зустрічі з нею. Я стала перед таким дивним фактом – розказати йому, що все знаю, і вигнати його, чи робити вигляд, що все гаразд, і зберегти родину. Чим щасливішим ставав мій чоловік, тим більше я думала над тим, що теж хочу бути щасливою без нього. Майно у нас спільне, хоч квартира і його батьків, але тут ми всі прописані. Куди мені піти? Сама я ще зніму однокімнатну квартиру, але діти куди? Ще більше, ніж викривати чоловіка, мені не хотілося опинятися на вулиці, бо з майна у нас нічого не було, навіть машини людської. Все, що заробляли, все витрачали на побут, їжу і комунальні. Раптом з задуми мене вивело повідомлення від колеги Тараса, з дружиною якого той гуляє. «Доброго вечора. Нам треба поговорити щодо наших половинок», – написав він. «Охоче», – відповіла я, і ми домовилися на наступний день зустрітися в кафе. Борис виявився симпатичним чоловіком і так смішно описував цю ситуацію, що вона й мені стала виглядати комічною. «Що ви думаєте робити? Пробачите?» – спитав він. «Та не хочу, просто не знаю, куди подітися, бо квартира його батьків, а оренду двокімнатної я не потягну. А ви що плануєте?» «Я планую розходитися. Стомився я бути з Галиною, вже не ті нерви, щоб це все витримувати. Та й по правді нема в ній нічого більше, окрім краси. Я вже хочу спокою і затишку». Ми продовжували спілкуватися, і Борис таки подав до суду, чим зі мною поділився. Тоді я теж вирішила, що не хочу терпіти чоловіка, який перейшов всі рамки дозволеного. Поки триває суд, то я переїхала в квартиру далекої родички, яка зараз за кордоном, і поки так живу, сплачуючи за комунальні.
Проте не так вже мені й сумно, адже ми з Борисом щодень зідзвонюємося і переписуємося, зустрічаємося на вихідні, і я вже господарюю в його квартирі, адже вона була куплена ним ще до шлюбу. Галина живе в моїй квартирі з Тарасом, і хочу вам сказати, що вона таки ошукалася, бо ця квартира то не порівняти з моєю старою. Видно, що Борис все вклав у комфорт і затишок, все нове і функціональне, не те, що наша душова, яка протікає час від часу. Тепер я теж літаю на крилах, помолоділа і усміхнена, проте вже не бачила того захвату у свого чоловіка, адже Галина вимагає комфорту і не планує, як я, бігати навколо нього з тарілками. Якось вона подзвонила Борису, коли я була у нього, і просилася назад. Казала, що засвоїла урок і ніколи більше так не вчинить, але Борис тільки засміявся. Я теж більше не хочу чинити так, як вчинив, тому прощай. Як бачите, доля теж вміє жартувати. Хто б міг подумати. Підпишись, підтримай українськомовний контент.